Сьогодні у відео обговоримо, що показали в трейлері «Аватар 3». Конфлікти між племенами. Трейлер демонструє зіткнення Наві нового племені з родиною Саллі. Ash People мають вогняну тематику, символіка попелу, вогню, контраст із природою Пандори, глибока емоційна лінія, трагічні моменти з втратами. Смерть одного з дітей Саллі – це залишив слід у всій історії. Трейлер показує Нейтірі у бойовій готовності. Вона здається дуже рішучою після подій попередньої частини. Символіка візуалів. Використовується попіл, чорні й червоні кольори, що контрастують із звичною синьо-зеленою палітрою Пандори. Це створює відчуття розколу, руйнування, війни. З'являються кадри падіння чи руйнування, що натякають на щоразу більші ставки. Повернення знайомих та нових персонажів: Джейк і Нейтірі знову в центрі подій. Присутня нова динаміка з ворогами серед самого народу Наві. Судячи з трейлера, конфлікти не лише з людьми, але й внутрішні, боротьба між Наві. Вражаюча візуальна подача. Як і у попередніх фільмах, кадри трейлера демонструють масштабні сцени, природні ландшафти, аварійні кадри бойових ситуацій, виглядає дуже видовищно. Декілька оглядачів уже описують трейлер як вражаючий, неймовірно гарний на слух і візуально. Переваги, які видно вже тепер. Свіжий підхід, не просто продовження тієї ж історії, а розширення всесвіту, внутрішні конфлікти, нові племена, більше драматизму, емоційна ставка, смерть, війна, родинні зв'язки. Цей трейлер не лише про ефекти, але й про біль. Зацікавленість фанатів. Трейлер уже викликав багато обговорень, теорій, що додає хайпу перед релізом. З вас підписка та коментар, з мене нові огляди. До зустрічі!